Друзі, привіт! Уже сьогодні дванадцяте жовтня. Це йшли дощі. Сьогодні вийшло трошки сонечко, трошки підсохло на грядки. Покошу бур'янець. В общем, готовимо грядки до весни. В планах покосить. Тут, де в мене були гарбузи, можливо, там, де остальне, що було, де вільно. Ну, а далі там подивимося. Може, зверху пройдусь фрезою, а потім виорю, чи зразу буду орати. Тому що зразу по бур'янах дуже, якби і фрезою, і бур'янами воно буде не дуже добре, а коса, мульчер його трошки переб'є. Ну, зараз я вам покажу саму грядку. Ось, бачите, ось така грядочка. Тут були у мене гарбузи. Жінка почистила, це їй захотілося. Ну і там у мене ще одна грядка теж під гарбузами була. Теж такий бур'янець. Ось так. Оці гарбузи, воно його розмолоте, розіб'є, переб'є. І потім все воно перегниє і буде як удобрення. Так що зараз будемо починати. Так, друзі, ось такий, хто дивиться мене перший раз, ось такий у мене тракторець Янмар К три Б У, японський трактор і саморобна косілочка. Ось така. Зроблена з москвичовського моста. Тут у мене ось такий, зараз покажу вам. Ось, бачите, отакі ножі подвижні на дискові. Ну, давайте так, у внизу в описі під відео я залишу посилання на відео, як я робив цю косілку і детальний її огляд. Тобто, кому цікаво, можливо, хтось буде щось подібне робити. Якщо цікаво, то можете подивитися і ось так, якось так. Ну, про тракторець, друзі, цей тракторець уже завтра буде у мене, як він, два роки. Я зроблю наступне, мабуть, чи через одне відео. Ну, найближчим часом зроблю відео, огляд, там плюси, чи є мінуси, що я тут до цього тракторця зробив, що придбав. Ось тут у мене, бачите, всякі стоять, і ще там є ще плуг, ящик. Ну, в общем, Зроблю огляд два роки експлуатації тра- свого трактора і що до чого і як. Ну а сьогодні будемо косити бур'ян. Е, До речі, зараз покошу цей бур'ян і поїду, я там уже почав ламати кукурузу, ту, що в нас вдома, та, що в мене на тих грядках я змолоте комбайн мені. А дома тут малесенькі ділянки, то тут зламаю вручну. І там, де зламано, покошу трохи і кукурузиння. Покажу вам, як вона косе. Так що поїхали косить. Ну, ось так у нас виходить це все діло. Бачите, було ось, до прикладу, ось так, бачите? Ось. А стає ось так. Воно тепер легко і приориться, або й перефрезується, а то отакі будуть ось. Я ніколи не вбираю ні бур'ян, нічого з грядки, не палю. Все стараюся, щоб всі поживні рештки, бур'яни, все залишилося. Можливо, хтось скаже, ось бур'яну висіється багато. Його хоч так, хоч так багато, по-любому. Він тоді прополиться, він зійде, це пропольний бур'ян з насіння. Той, що в землі, коріння, тому ви нічого не зробите. А цей легко прополиться та і все. Нема нічого страшного, вже перевірено часом.
Так що ось якось так. Бачите, гарбузи теж розкидає, перемелює. Вони краще перегниють і тоді на зиму тут, мабуть, виорю, приориться, та й буде добре. Ну що ж, продовжуємо далі. Так. Ну ось, тепер зовсім друге діло. Тепер можна тут чи фрезерувати, чи орати. Буде значно легше. Трошки поперебивав, звісно, гарбузиння не повністю, бо воно лежить на землі, але все-таки і гарбузиння трохи поперебивав. Нехай ще трошки полеже, щось трошки підсохне, підгниє. Бо зараз, мов, трошки орать, оброблять сирувато. Пройшли дощі. Ну а зараз давай поїду вон там он кукуруза, ото, бачите, ота воно. Там я, мабуть, рядків шість чи сім проламав. Ну, зараз кілька рядочків скошу, покажу вам, як воно косить.
Ну, ось так, друзі, виходить. Бачите? Ну, я проходжу ще, пробігаю другий раз. Тоді воно вже взагалі чітко, бо десь валяє, десь той, і виходить досить непогано. Це вже я два роки так кошу, то мені сподобалось. Нормально. Ну, це де ламаю, там де комбайн скосе, то я теж ще один раз проходжу, бо теж остається от, отаке саме. Торчаки тільки ще здорові торчать від кукурузиння. Ну, а там далі ще не ламана. Ну, ось так, бачите, в принципі, в принципі, непогано. Ну, ось так і працюємо. Так що, друзі, будемо продовжувати працювати. Ще там у мене одна грядка, там де в матері було гарбузи, там ще треба покосити. Тут ось ще в мене в планах оця вже трава люцерка.
Тут уже, мабуть, років п'ять, то вже вона рідка, вже така, треба скосити її і теж перефрезерувати чи переорати. Ну, в общем, вже тут не буде люцерки, хватить, бо вона вже тут виродилася. Ще внизу вон там кукурузку треба виламати, там дуже хороша кукуруза, у два рази вища, ніж оця, і качани більші. Воно там унизу більше вологи, ґрунт хороший, та й тут непоганий. Ну, бачите, я гадаю, що рубати, спалювати, то ви спалюєте, викидаєте удобрення. Воно на слідуючий рік ще свого результату не дасть, а за рік, за два воно в землі перегниє і дасть результат. Якщо кожен рік так робити, ці поживні рештки скошувати, там, перефрезовувати, то набагато, набагато краще. Ну, я, звичайно, розумію, що далеко не в кожного є трактор, такий тракторець, то люди, коли виоруть, тоді добре. Ну, а є у кого трактор, що теж згрібають оце все, спалюють. Навіщо? Це все удобрення. Так що, щоб щось взяти, треба щось положити, <laughs> як кажуть. Ось так. Так що на цьому буду закінчувати своє відео. Можливо, наступне відео покажу. Там я е, розпочав робити сівалку кукурузну. Вірніше, до свого тракторця. Ну, як сказати, <laughs> точного висіву. Ну, відносно точного висіву. Ну, я покажу. Там поточив барабанчики туди-сюди, сам висівний механізм. Зараз трошки добиваюся, щоб воно сіяло більш-менш туди-сюди. Ну, вже як щось у мене трошки вийде, ну, я гадаю, що я трошки пограюсь і все вийде. Я відео обов'язково вам покажу. Так що, а на цьому поки що усе. Ставимо лайк, пишемо коментарі, що правильно, що неправильно, як треба правильно, як треба неправильно. І всяке таке, все приймається. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Ну і чекаємо наступного відео, а воно вже буде досить скоро. А поки що, пока. Слава Україні!